Доброго вам дня, шановні пані та панове! Презентую однокімнатну квартиру площею 41 квадратний метр, яка локалізується у місті Ужгород в житловому комплексі West Towers. Квартира знаходиться на 8-му поверсі з 9 і складається з просторої кухні-студії, балкону, житлової кімнати, зони прихожої та санвузла. В прихожій вже облаштовано шафу, також присутнє дзеркало. Дзеркало повністю закриває бічну стіну, тобто дзеркало від стелі до підлоги. Відчиняю, показую вам шафу. Шафа розрахована, в принципі, на двох осіб. Маємо нижні відкриті полиці, одну рухому полицю, відкриту зону та чотири верхніх відкритих полиці. Шафа зачиняється і, в принципі, все, нічого нам не заважає. Запрошую до санвузла. Двері прихованого монтажу по всій квартирі, тобто і в кімнату, і в санвузол. Ось так виглядає санвузол. Тобто це інсталяція, умивальник, дзеркало з підсвіткою та ванна. Ну і, звісно ж, сушарка для рушників. Вона тут електрична. Ось такі змішувачі, тобто це тропічний душ та гігієнічний душ. Зверну увагу на плитку, покажу більш так ближче саму плитку у ванній. Далі переходимо. Також біля інсталяції знаходиться гігієнічний душ, тобто досить зручно буде. І є бойлер. Він тут схований в такій шафці. Ось так виглядає санвузол, є датчики теплої підлоги, тепла підлога по всіх контурах. Йдемо далі, більш детально розглянемо кухню. Або ж кухню-студію. В кухні-студії є кондиціонер компанії Samsung, вихід на балкон, панорамні вікна компанії Nobilex і кухню облаштовано та укомплектовано меблями. Ось так виглядає сама кухня, підсвітка по периметру. Почнемо ми з самого початку. Тут тумби для зберігання їжі та речей. Далі морозильна камера та холодильник. Ось так виглядає. Далі електропіч, інфрачервона піч та посудомийна машина компанії Gorenje. Йдемо далі. Мийка.
Внизу велика кількість шафок та верхня частина кухні до стелі. Також підсвітка для ваших улюблених сервізів, так би мовити. Тобто маємо компактну, гарну і функціональну кухню. Запрошую на балкон, відразу покажу вид з балкону. Ось такий вид з балкону відкривається на приватний сектор. Зараз у нас орієнтовно 4 година дня. Погода досить пасмурна, але бачимо, вид з вікна досить гарний. Ось так виглядає сама площа балкону. Є кондиціонер, він закамуфльований, щоб його не було видно, щоб він вам не сильно різав очі. Далі йдемо, буду показувати кімнату. Двері також прихованого монтажу. Заходимо до кімнати. Тут стоїть ліжко 180 на 200, приліжкові тумби, приліжкове освітлення, також освітлення, центральна люстра, точкові світильники та підсвітка привіконної зони. Покажу вид з вікна в спальні. Ось такий вид з вікна з спальні. І відразу вам покажу, як збоку виглядає сам балкон. Ось так виглядає балкон, на якому ми з вами були 30 секунд тому. Показую спальню більш чіткіше. Зроблено виводи всі на телевізор, інтернет, провід, все як має бути. Далі тут на всю стіну шафи. Якщо потрібно, можу відчинити, показати. Тут для верхнього одягу і дві верхніх полиці. Далі тут повністю дзеркальна поверхня. Ось так виглядає. Думаю, другу відчиняти не потрібно. І ось тут ще одна шафа з боковими полицями, з лівобічними та шафкою для верхнього одягу. Така цікава підсвітка. Також стоять альтернативні вимикачі, тобто можна вимкнути світло, лежачи на ліжку, і не потрібно буде вам вставати. Ось така квартира, 41 квадратний метр. Наразі її вартість $1800 за квадратний метр. Кому цікаво, пишіть, дзвоніть. Усім бажаю гарного дня, Божого благословення та швидкої перемоги.